Приємного часу доби. Скоригуємо разом дві роботи. Як я виконувала цю роботу, я вам не розкажу, тому що я не знаю, де ці записи. Але, як бачите, у нас один загублений є, а так, в принципі, все норм. Зараз укріпимо гелем. І ось така у нас історія після вже чистки. Я тут от з цими двома пальцями, особливо з мізинчиком ось цим, я не можу справитись дуже часто. У мене постійно на мізинчику якісь бувають травми. Я навіть не дорізаю до кінця іноді кутикулу, тому що я бачу, що там може бути вже поранення. Тому тут принцип краще не дорізати, ніж перерізати. Коротше. Тут я доволі зробила, до речі, квадратну форму. Зазвичай вона в мене просить м'які-м'які, коротше, овальний квадрат. Ви зрозуміли, що взагалі не було ніяких кутів. І я постійно напрягаюсь, коли <laughs> роблю. Тому що, ну, коротше, дуже часто, дуже часто жінки просять такі форми. Тому що, ну, видно, зручно, так, все-таки ці кути. І чогось вони і овал не хочуть, а вони хочуть саме овальний квадрат. Ну, так, щоб вони були більш квадратні, ніж овальні, знаєте. Ось, ну, тут я робила ось цей техніку так, квадрату, коли лишається довжина, а потім уже після викладки гелю ти забираєш довжину, і вони виходять такі більш прям квадратні. Я тут намагалась зробити такий овальний квадрат, але все-таки не вийшло, доволі квадратні вони вийшли. Зараз я вже так не роблю, я їй пиляю одразу овальний квадрат, <laughs> а потім уже укріплюю. І так більше підходяща для неї форма виходить. Тому, дівчата, хто любить, я вже неоднократно говорила, що оці от там курси з чіткими квадрат, це все прекрасно. Це треба вміти робити чіткий квадрат. І, в принципі, хто працює з гелем, всі вміють робити чіткий квадрат. Базою ти його не зробиш. Ні, ну можна, звісно, спробувати, але то гібла справа. Але в основному чіткі квадрати потрібні тільки, зараз скажу, от молодим дівчатам до 20, в основному до 20. Коли жінка вже <laughs> дорослішає, і в неї є якісь хатні обов'язки, там діти, ще щось, то вже їм ці чіткі квадрати не здались, коротше. Ну, ось така правда життя. Ну, а я укріплювала рожевим гелем і думала, що їй цього вистачить кольору, але їй не вистачило, тому вона обрала ще покрити ось таким рожевим лаком.
На рахунок дизайнів ми не знали, що робити. Здається, ну, була в неї ось ідея з чорними блискітками. Колись ми їй робили таку розтяжку, здається, чорними блискітками, але, по-моєму, з вільного краю ми її робили. І на іншому кольорі, ну, звісно. І я от її почала робити на цих двох пальцях, ми думали зробити. Я зробила, їй щось не сподобалось, коротше. Тому зараз я витру і ми будемо робити, ну, як назвати, кільце. Кільце, напевно. Перстень. <laughs> Перстень якось пафосно звучить. <laughs> Ми будемо робити кільце <laughs> на безіменному пальчику. Ось я вже починаю робити. Коротше, я клею дві полосочки і між полосочками буду наносити блискітки. І таким чином у нас утворюється кільце, як знаєте, як прикраса на пальчику. Мені дуже подобається такий дизайн. До речі, на даний момент часу у мене на правій руці теж є кільце на безіменному пальчику, тільки з камінчиків просто. Я зробила своїм замісом собі укріплення фіолетовим. І, звісно, я ж собі не роблю якісь дизайни, не покриваю лаком, тому що не хочу. Я заморююсь вже на етапі укріплення, <laughs> тому я собі роблю без заморочок. Тому я на одному пальчику зробила собі теж кільце, але чисто з камінчиків. Між такими полосочками теж можна поставити камінчик, і тоді взагалі буде похоже на прикрасу, так, справжню. Але так як більшість жінок не хоче, в принципі, камінчики, тому що вони чіпляються, там всі переживають, що вони будуть відпадати. Зараз я їх так кріплю, що вони не відпадають, але все одно всі бояться, тому вони не хочуть камінчики. І я наношу ось такі сріблясті блискітки, щоб було схоже на камінчики. І ось таке прикольне кільце у нас виходить. І мені, в принципі, дуже подобається цей вид дизайну. Ну, в принципі, як і її. Ми, по-моєму, її вже не один раз таке робили. І взагалі вона любить ось ці полосочки. І ось вона прийшла так з полосочками, і зараз ми їй знову зробили полосочки. Вона таке любить. І це виходить так елегантно і прям як справжня прикраса. Мені дуже подобається такий вид дизайну. Пишіть, як вам, які ви би лишили перший варіант, чи такий все-таки. Так, і ось друга робота. Ця робота виконувалась у нас в той час, коли я пробувала наносити однофазний гель прямо на ультрабонд без бази. І ось так у нас відносилась робота. Цій роботі 3 тижні. В принципі, більш-менш на цих руках бувало і гірше набагато. Тому можу сказати, що дуже добре відносилось. І в цей раз я теж зробила на ультрабонд, а також укріплення прямо гелем, кавер-гелем. Але минулого разу я робила прозорим гелем, а в цей раз я робила камуфлюючим гелем. Ну і нанесли ми ось лак, і малюю я ось такі загагулі. Як бачите, в мене є референс, там фоточка, і я намагаюсь повторити.
І, до речі, ця робота виконувалася, якщо вам видно, без світла. Ну, вам не видно, <laughs> тому що горить лампа. Але так, ця робота виконувалась в той час, коли були відключення світла у нас. Тому ми зараз на даний момент, ось на відео, ми працюємо без світла. Ну, а я, як завжди, вам дякую за перегляд, за вашу увагу, за вашу прихильність, теплі слова підтримки, лайки, підписки, що не пропускаєте рекламу, яка містить цього відео. І зустрінемось в наступному відео, тому що мені, в принципі, тут немає що розказувати. Ви все самі бачите, я просто малюю лаком. Малювати я буду в два шари, тому що, як бачите, лак доволі прозоро лягає. Тому мені прийшлося в два шари його малювати. І потім ще я додам блискіток де-не-де, тому що їй здалося, що це якось пусто, ну, щось їй, я пам'ятаю, не дуже сподобалось. Тому ми взяли блискітки і ще додали де-не-де блискітки. Хоча на фото, яке вона принесла, там їх не було, але ми потім додали. І все, і ось така у нас літня. Ні, це не літо у нас було, це у нас було вже в листопаді ця робота виконувалась. Ось. І ось така робота у нас буде. Все, пишіть, що думаєте на рахунок робіт. Поспілкуємося в коментарях. До наступного відео. Па-па!